Чого хвалишся злом, о могутній? Цілий день Божа милість зо мною. Замишляє лукавство язик твій, як та бритва нагострена ти, що чиниш обману. Ти зло полюбив на добро, а неправду більш як правду казати. Ти любиш усякі шкідливі слова, та язику обманний. Отож Бог зруйнує назавжди тебе, тебе викине й вирве з намету тебе, й тебе викоренить із країни життя. І побачать це праведні, й будуть боятись, і будуть сміятися з нього. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердиною, та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого. А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божою милість на вічні віки. Буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і про імення твоє буду звіщати побожним твоїм, що добре воно. Спаси мене, Боже, бо води вже аж до душі підійшли. Я загрубуз у глибокім багні, і нема на чим стати. Війшов я до водних глибин, і мене залила течія. Я змучився в крику своїм, висохло горло моє, очі мої затуманились від виглядання надії від Бога мого. Тих, хто мене без причини ненавидить, стало більш, як волосся на моїй голові. Набралися сили мої вороги, що безвинно мене переслідують. Чого не грабував, те вертаю. Боже, Ти знаєш глупоту мою, а гріхи мої перед Тобою не сховані. Нехай через мене не матимуть стиду оті, хто на Тебе надіється, Господи, Господи Саваоте. Нехай через мене не матимуть сорому ті, хто шукає Тебе, Боже Ізраїлів. Бо я ради Тебе зневагу ношу, ганьба покрила обличчя моє. Для братів своїх став я відчужений, і чужий для синів своєї матері. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневаги Твоїх зневажальників спадають на мене. І постом я виплакав душу свою, а це сталося мені на зневагу. За одежу надів я верету, і за приказку став я для них. Про мене балакають ті, хто в брамі сидить, і пісні тих, хто п'янке попиває. А я, молитва моя до Тебе, Господи, в часі Твоєї зичливости, в многоті милосердя Твого подай мені відповідь про певність спасіння Твого. Визволь з болота мене, щоб я не втопився, щоб я урятований був від своїх ненависників та від глибокости вод. Хай мене не залє водяна течія, і хай глибінь мене не проковтне, і нехай своїх уст не замкне надо мною безодня. Обізвися до мене, о Господи, в міру доброї ласки своєї, в міру великости свого милосердя звернися до мене. І обличчя свого не ховай від свого раба, бо тісно мені, озвися ж небаром до мене.
Наблизь до моєї душі, порятуй же її, ради моїх ворогів відкупити мене. Ти знаєш наругу мою і мій сором та ганьбу мою, перед тобою всі мої вороги. Моє серце зламала наруга, і невигойний мій сором. Я чекав співчуття, та немає його, і потішителів, та не знайшов. І жовчі поклали у мій хліб потішення, а в спразі моїй оцтом мене напували. Бодай пасткою стала їм їхня трапеза, а їхні учти тенетами. Бодай їхні очі потемніли, щоб їм не бачити, а їхні клуби хай завжди хитаються. Вилий на них свою ревність, а полум'я гніву Твого нехай їх доганяє. Нехай їхнє село опустошене буде, хай мешканця в їхніх наметах не буде. Бо кого ти був збив, вони ще переслідують і побільшують муки раненим тобою. Додай же гріха на їхній гріх, щоб вони не війшли в справедливість твою. Нехай скреслені будуть із книги життя, і хай не будуть записані з праведними. А я бідний та хворий, але Боже спасіння Твоє мене чинить могутнім. І я піснею буду хвалити ім'я Боже, співом вдячним Його величатиму. І буде для Господа краще вона від вола, від бика, що роги він має, що копита роздвоєні має. Побачать слухняні і будуть радіти, хто ж Бога шукає, нехай оживе ваше серце. Бо до вбогих Господь прислухається, і в'язнями своїми не гордує він. Нехай хвалять його небеса та земля, море й усе, що в них рухається. Бо спасе Бог Сіона і збудує для Юди міста, і замешкають там, і спадкують його, і нащадки рабів його посядуть його, і ті, хто любить ім'я його, житимуть в нім. Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову ти повернув. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, ти повстримав свій гнів від палючої лютости. Поверни нас до себе, о Боже нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? Отож ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, о Господи, милість свою, і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир народові своєму й своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його і кроки свою на дорогу поставить.
Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, що бачити силу Твою й Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя, й мої уста Тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе, ради імення Твого буду руки свої підіймати. Насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадаю Тебе на постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних, що став Ти на поміч для мене, в тіні ж Твоїх крил я співатиму. Пригорнулась до Тебе душа моя, правиця Твоя підпирає мене. Вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі, нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалам поживою. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям.